Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами невеличкою історією, як ми з дружиною просто вирішили прогулятися Харковом. І ця прогулянка перетворилася на справжню осінню пригоду з хеппі-ендом, але не без нервів наприкінці. Отже, ранок почався, скажімо так, не дуже, з дощику, але ближче до обіду небо прояснилося, вийшло сонечко, стало так по-осінньому затишно, що просто гріх було сидіти вдома. У нас із дружиною були справи в центрі, тож ми, як завжди, залишили авто на Майдані Свободи і пішли по справах. І коли все зробили, стоїмо так, дивимося одне на одного і кажемо: слухай, а чого би не прогулятися садом Шевченка? Бо, ну коли, як не зараз, сонце світить, повітря свіже, листя шелестить, саме те, щоб зарядитися осіннім вайбом. Заходимо в сад, а там стільки людей, хтось гуляє з кавою, хтось з дітьми, хтось фоткається біля гарних локацій. Ми теж не втрималися, трохи пофотографувалися, бо як без цього. Дружина ще прихопила свої в'язані вироби, у неї ж інстаграм-магазин. Треба ж контент робити. І скажу вам чесно, її роботи на фоні осіннього Харкова виглядають просто бомбезно. Але найцікавіше це те, що парк буквально ожив. Людей у костюмах було стільки, ніби ми потрапили в якесь тематичне кіно. І тут я згадав, ну звісно ж, учора ж був Геловін. До речі, як ви ставитеся до цього свята? Бо думки різні. Хтось каже, о круто, нарешті щось веселе, а інше, та це не наше, нав'язане Заходу. А я ось думаю, якщо свято нікому не шкодить, дає людям можливість відволіктися, розважитися, забути про буденність, особливо зараз, у цей непростий час, то чому б і ні? Свята – це ж про емоції, про життя, про те, щоб просто відчути себе живими. Друзі, щиро дякую кожному з вас. Сьогодні нас уже двадцять тисяч на каналі. Це неймовірно. Дякую вам за вашу підтримку, за теплі слова, за лайки, коментарі та перегляди. Ви неймовірна спільнота. Разом ми показуємо Харків сьогодні. Наш незламний, живий і рідний. Попереду ще багато цікавого. Нові відео, прогулянки, історії та справжнє життя нашого міста. Дякую, що ви зі мною. Після всіх цих фотосесій ми вже трохи замерзли. Осіннє сонце обманливе, знаєте. Тож вирішили зазирнути в Кулиничі, взяли смачний чай, посиділи, погрілися, поговорили і вже такі щасливі, розслаблені йдемо собі до машини.
І ось ми майже біля авто. Дружина бере ключі, відкриває двері, кладе свою куртку та сумку на заднє сидіння. І не знаю як, але двері клац і заблокувалися, а ключі всередині. Стоїмо, дивимося один на одного. У мене через дві години нічна зміна, гроші в сумці, куртка там же. Ну коротше, квест. Виживи без доступу до машини. Перша думка – їхати метро, але як, якщо навіть грошей немає та куртка у машині? Добре, що є друг. Подзвонив йому, він буквально за сорок хвилин приїхав і привіз другий комплект ключів. Оце справжній рятувальник. От так наша звичайна прогулянка перетворилася на маленьку пригоду з елементами трилеру, драми та, звісно ж, комедії. Але головне, ми чудово провели час разом, насолодилися містом, осіннім повітрям і просто моментом. Тому, друзі, пишіть у коментарях, а як ви ставитеся до Геловіну? Святкуєте чи ні? Може, хтось теж вчора гуляв Харковом, ділиться своїми враженнями. І знаєте, друзі, поки ми гуляли містом, я знову впевнився, Харків живе. Так, кожен день тут непростий, але наше місто не здається. Воно дихає, працює, ремонтується, прибирається. Навіть зараз, коли йдеш садом Шевченка, бачиш, як працівники комунальних служб збирають листя, підстригають газон, наводять порядок. І це неймовірно приємно спостерігати, бо кожен такий рух – це символ життя, символ того, що Харків тримається. А ще, друзі, на Холодній горі біля магазину Київського зараз роблять новий сквер. Рівняють тротуари, ставлять лавочки, саджають дерева. І це дуже гарно. Коли бачиш такі зміни, розумієш, місто не просто виживає, воно оновлюється. Трішки пізніше, як тільки буде гарна погода, обов'язково туди заїду. Прогуляюся, зніму для вас відео, покажу, як змінюється Холодна гора. А сьогодні ми з вами пройдемося біля Кристалу, далі до Хатобу, на Сумську. Там завжди життя вирує, люди гуляють, фотографуються, діти сміються, хтось із кавою, хтось просто зупинився помилуватися осіннім Харковом. І навіть коли стояв біля Хатобу, до мене підійшли хлопчики, махнули рукою у камеру, поцікавилися, куди я знімаю це відео, коли воно вийде, і одразу ж підписалися на мій канал. Такі моменти завжди додають мотивації і тепла, бо розумієш, що люди дивляться, підтримують, і це справді надихає.
І от стоїш у центрі Харкова, навколо шум міста, сміх, посмішки, і розумієш, наш Харків живе, наш Харків незламний. Попри все, він стоїть, він працює, він тримається, і ми з вами тримаємося разом. У мене ще залишилися кілька відео з нашої прогулянки по Фельдман екопарку, і найближчим часом я постараюся їх змонтувати та викласти на канал. Там буде дві частини. У першій ми з дружиною гуляємо, дивимося, як живуть тварини. Хочу, щоб і ви прогулялися разом з нами, відчули цю атмосферу спокою, природи і життя. Звісно, зняти всіх тварин не вдалося, інакше відео тривало би понад годину, але вийшло дуже душевно. Після цього ми прогулялися лісом екопарку, тиша, свіже повітря, шелест листя і вийшли до парку каменів. Там справді красиво, осінь додає особливої чарівності кожному кадру. Дякую вам, друзі, що ви завжди зі мною, що прогулюєтеся разом, дихаєте цим свіжим повітрям, дивитеся на наше місто, яке живе сьогодні, працює і тримається. Окрема подяка кожному, хто підписався на канал. Зараз дуже багато нових підписників, і мені неймовірно приємно бачити вас серед нашої спільноти. А якщо ви ще не підписалися, але дивитеся мої відео, зробіть це просто зараз. Це допомагає каналу рости і розвиватися. Дякую всім, хто ставить лайки, пише коментарі, робить перегляди і підтримує мій канал. А тим, хто хоче допомогти у розвитку, в описі під цим відео та на головній сторінці каналу є реквізити карток та PayPal. Будь-яка ваша підтримка – це величезний внесок у мою роботу та розвиток каналу. Ну що, друзі, ходімо далі, подивимося, що відбувається на вулиці Сумській, чи багато машин і як живе Харків сьогодні. Дякую, що ви зі мною.
На YouTube.